Доброго дня, мене звати Ярослав Віталійович. Зараз я вам розповім про дезінфектанти та антисептики, механізми дії та резистентності. Отже, план цієї доповіді буде такий: поняття про антисептики та дезінфектанти, відмінність між антисептиками та дезінфектантами, механізм дії, класифікація, перелік деяких дезінфікуючих та антисептичних засобів, резистентність мікробів до антисептичних та дезінфікуючих засобів та як запобігти резистентності мікробів. Що таке антисептики? Це протимікробні речовини, які затримують розвиток мікроорганізмів. Антисептичні речовини порушують у мікробів нормальне протікання біохімічних процесів внаслідок гальмування активності окремих ферментних систем. При цьому створюються несприятливі умови для розвитку і розмноження мікроорганізмів. Такий тип дії протимікробних препаратів називається бактеріостатичним, оскільки у різних видів мікробів процеси обміну дещо відрізняються. Речовини, які викликають бактеріостатичну дію на один вид мікробів, можуть бути неактивними відносно іншого виду. Таким чином, антисептики мають вибіркову дію відносно окремих видів мікробів. Антисептики використовують в основному для місцевої дії на мікроби, які знаходяться на шкірі та слизових оболонках. Дезінфектанти – речовини, які вбивають мікроорганізми. Дезінфікуючі засоби викликають необоротні зміни в протоплазмі клітини, тобто денатурацію білків, і призводять таким чином до швидкої загибелі мікробів. Такий тип дії протимікробних речовин називається бактерицидним. Речовини, які мають бактерицидну дію, не мають вираженої вибіркової дії по відношенню до окремих видів мікробів. Дезінфікуючі речовини використовують для знищення патогенних мікробів у навколишньому середовищі, тобто з метою дезінфекції, яка є важливою складовою в комплексі заходів профілактики інфекційних захворювань. Антисептики і дезінфектанти – це різні категорії засобів, які використовують для знищення або інактивування мікроорганізмів. Основні різниці між ними полягають у, перше, використанні. Антисептики застосовуються для дезінфекції живих тканин, таких як шкіра, слизові оболонки та рани. Вони призначені для знищення мікроорганізмів, які знаходяться на поверхні живих матеріалів. Дезінфектанти, з іншого боку, використовуються для дезінфекції неживих об'єктів, таких як стіни, підлоги, меблі та інструменти.
Друге. Механізм дії. Антисептики діють на поверхню шкіри або слизові оболонки, не перекриваючи доступ до крові або інших живих тканин. Вони зазвичай утримують зростання мікроорганізмів, але не завжди їх повністю вбивають. Дезінфектанти діють на неживі об'єкти та поверхні, і вони можуть знищити мікроорганізми повністю. Третє. Концентрація активної речовини. Антисептики зазвичай мають низькі концентрації активних речовин, оскільки вони можуть вживатися на шкірі або слизових оболонках. Дезінфектанти натомість можуть мати більш високі концентрації, оскільки їх використання не передбачає контакту з живими тканинами. Четверте. Спектр дії. Багато антисептиків мають широкий спектр дії і можуть бути ефективними проти багатьох різних типів мікроорганізмів. Дезінфектанти також можуть бути широкого спектру, але їх ефективність залежить від конкретного засобу та типу мікроорганізмів, з якими вони мають справу. П'яте. Методи застосування. Антисептики доступні у різних формах, таких як розчини, мазі, герметично закриті пов'язки та інше. Для простого застосування на шкірі або слизових оболонках. Дезінфекція зазвичай виконується за допомогою розчинів або спеціальних пристроїв для обробки неживих поверхонь. Важливо зазначити, хоча антисептики і дезінфектанти мають здатність знищувати мікроорганізми, вони можуть відрізнятися за ефективністю проти різних видів патогенних бактерій, вірусів та грибків. Тому дуже важливо правильно вибирати та правильно застосовувати відповідний продукт для досягнення оптимальної дезінфекції. Механізм дії антисептиків та дезінфектантів. Різноманітність природи антисептиків і дезінфектантів, типовий механізм їхньої дії полягає в хімічному впливі на молекули білків у клітинних оболонках мікроорганізмів. Унаслідок цього білки зазнають денатурації, втрачають активність, порушується проникність клітинних стінок, що призводить до тимчасового порушення здатності мікроорганізмів до розмноження в організмі, бактеріостатична дія або до їхньої загибелі. Якщо антисептик або дезінфектант проникає в протоплазму мікробної клітини і спричиняє зсідання її білків, бактерицидна дія. Ефективність антисептиків і дезінфектантів залежить не лише від їхньої природи, але й від концентрації та тривалості дії, температури чутливості до них мікроорганізмів тощо.
Класифікація. Є багато класифікацій, але ми перелічимо декілька основних. Класифікація щодо хімічної структури. Спиртовмісні, до них відносяться етанол, ізопропанол, перекиси водню, кетони, ацетон, бутанол, феноли, карболна кислота, трихлорфенол та інші, аміни, <clears throat> бензалконій хлорид, хлоргексидин, альдегіди, формальдегід, глутаральдегід, галогеновмісні сполуки, хлор, йод, бром, амфотерні сполуки, хлоргексидин, дицетилтіоній тощо. Відповідно до рівня активності є універсальні, є широкого спектру, є помірного спектру та вузького спектру. За спрямованістю дії: протибактерійні, противірусні, протигрибкові, протипаразитарні. За методом застосування: рідини, формули, які мають рідину або спиртову основу, поверхневі засоби, гелі, креми або мазі, призначені для нанесення на шкіру, пилок, порошки або таблетки. Дезінфектанти для перекидних систем, що розчиняються у воді. Перелік деяких антисептиків та їх механізм дії. Галоїди викликають денатурацію білка та окислення ряду ферментів, галогенізуюча та окислююча дія на мікробну клітину. Окисники порушують окислювально-відновні процеси білків протоплазми та ферментних систем мікробної клітини. Кислоти та луги викликають денатурацію білка протоплазми мікробної клітини. Солі важких металів, денатурація білка, блокада сульфгідрильних груп ферментних систем протоплазми мікробної клітини, утворення альбумінатів. Дія деситину зумовлена наявністю в складі мазі цинку оксиду та олії з печінки тріски. Ці компоненти разом з вазеліново-ланоліновою основою створюють захисне покриття на шкірі або слизових оболонках, яка зменшує вплив подразнювальних речовин на уражену зону та запобігає появі висипки. Мазь деситин забезпечує захисний ефект від дії вологи, особливо вночі, коли дитина тривалий час перебуває в мокрих пелюшках.
Цинку оксид виявляє слабку в'яжучу дію і застосовується як заспокійливий та захисний засіб при екземі та незначному лушенні шкіри. Феноли блокують ферментативну активність дегідрогеназ. У великих дозах вони викликають денатурацію білка протоплазми мікробної клітини. Спектр протимікробної дії широкий, але на спори та віруси фенол не впливає. Нітрофурани відновлюють нітрогрупу в аміногрупу, порушують функцію ДНК, гальмують клітинне дихання мікроорганізмів. Ніфуроксазид блокує дегідрогенази, пригнічує дихальні ланцюги, цикл трикарбонових кислот і ряд інших біохімічних процесів у мікробній клітині, порушує мікробну стінку та цитоплазматичні мембрани, знижує продукцію токсинів. Похідні 8-оксихіноліну порушують синтез білків, утворюють хелати, останні посилюють окислювальні процеси у протоплазмі. Альдегіди та спирти блокують ферментативну активність дегідрогеназ, денатурують білок протоплазми. Детергенти знижують поверхневий натяг, порушують проникність клітинної оболонки мікробної клітини, а також осмотичну рівновагу, азотний і фосфорний обмін. Під їхнім впливом відбувається активація протеолітичних ферментів, лізис і загибель бактеріальної клітини. Резистентність мікробів до антисептичних та дезінфікуючих засобів. Резистентність мікробів – це здатність мікроорганізмів виживати та розмножитися навіть при наявності цих хімічних речовин, які призначені для їх знищення або зменшення кількості. Резистентність може розвиватися саме у такий спосіб. Перше. Мутації. Мікроорганізми здатні до мутацій, що змінює їхні генетичні властивості. Це може призводити до змін у структурі мембрани чи ферментів, що робить їх менш чутливими до дезінфектантів або антисептиків. Активний вивід. Друге. Деякі мікроорганізми можуть активно виводити дезінфектант або антисептик з клітини, що перешкоджає дії цього дезінфектанту або антисептику. Третє. Створення бар'єру. Мікроорганізми можуть виробляти покриття або біомасу, що захищає їх від дезінфекції або антисептики. Це може ускладнювати доступ до клітин та зменшувати їхню чутливість. Резистентність до антисептиків та дезінфектантів є серйозним проблематичним питанням, яке може призвести до нездатності ефективно боротися з мікроорганізмами.
Як запобігти резистентності бактерій? Я надам ось кілька рекомендацій. Перше. Використовувати антисептики та дезінфектанти з розумінням. Кожен засіб має свої характеристики, спектр дії та властивості. Важливо обирати той засіб, який ефективний проти конкретного виду бактерій. Друге. Виконуйте правильну техніку використання антисептиків та дезінфектантів. Слід дотримуватися інструкцій щодо часу дії, концентрації та способу застосування засобу. Третє. Не використовуйте антисептики та дезінфектанти без обґрунтованої потреби. Зайве використання може привести до розвитку резистентності. Четверте. Дотримуйтесь принципів гігієни. Регулярне миття рук з використанням мила та води є ефективним способом запобігання поширенню бактерій. П'яте. Проводьте регулярну дезінфекцію поверхонь та обладнання. Дотримання чистоти в публічних місцях, медичних закладах та інших закладах громадського харчування може значно зменшити ризик поширення резистентних бактерій. Шосте. Дотримуйтесь відповідності концентрації дезінфектанту. Неправильне розведення засобу може знизити його ефективність та сприяти розвитку резистентності. Сьоме. Стежте за показниками вразливості бактерій. Лабораторні аналізи дозволяють визначити, які антисептики та дезінфектанти є ефективними проти певного штаму бактерій. Знання цих даних може допомогти у виборі оптимального засобу. Восьме. Збільшуйте свідомість про резистентність бактерій. Багаторічна кампанія, спрямована на підвищення грамотності щодо використання антисептиків та дезінфектантів, може сприяти зменшенню поширення резистентних штамів бактерій. Запобігання резистентності бактерій до антисептиків та дезінфектантів – це постійний процес, який вимагає співпраці та координації зусиль між лікарями, медичним персоналом, владними структурами та громадськістю. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякую, Ярославе. Я повністю погоджуюся з меседжем про те, що потрібно підвищувати обізнаність про раціональність використання, як ми дізналися, не тільки антибіотиків, але і антисептиків і дезінфектантів. У мене виникло питання. Скажіть, будь ласка, але ж от про антибіотикорезистентність і про множинну резистентність бактерій до антибіотиків ми говоримо вже досить довго і якби говоримо в стресі, тому що це проблема зараз. Так? Але до дезінфектантів і антисептиків такої повальної резистентності ще чомусь не виникло. Хоча ми ж їх також використовуємо активно. Як ви думаєте, а чому темпи виникнення резистентності до дезінфектантів і антисептиків менші, ніж до антибіотиків?
Ну, если честно, я не знаю. Ну, я думаю, что вот антибиотики, наверное, имеют такую просто структуру, которая позволяет им переходить более сильным, обретать резистентность.
Ага.
Наверное, просто антибиотики, они проще, поэтому им легче приспособиться к ним.
Хорошо, дякую.
А вот в то время как антисептики и дезинфектанты, они более такие сложные и тяжелее, соответственно, им привыкнуть.
Мгм. Хорошо, окей. Дякую за нашу позицію. Скажіть, будь ласка, чи є ще у когось питання до Ярослава? Окей. Якщо питань немає, то ми можемо переходити до наступного доповідача і модератора. Так, Аліса?
Так, всім доброго дня.